Це був справді важкий час. Інколи мені здається, що я все роблю неправильно.
Так, я розумію це, але нам не слід заробляти те, що Ісус вже придбав для нас завдяки своєму завіту. Нам просто потрібно прийняти це. Оскільки ви християнин і знаєте свій завіт з Богом, ви знаєте, що благословення Господнє для вас. Не потрібно сумніватися в цьому. Часто ми пам'ятаємо про Бога, але повністю забуваємо про те, що ми маємо з ним завіт стосунків. Кенет Коупленд і Грег Стівенс цього тижня навчають про те, що ми більше не чужі завітам обітниці, і досліджують Божий завіт з нами через Ісуса. Життя і жертва Ісуса сповнили і відновили наші стосунки завіту з Богом. У цьому завіті Він пообіцяв нам викуплення, зцілення, процвітання, захист і мудрість. Нам потрібно лише прийняти його і активувати його вірою. Відкрийте таємниці отримання Божих обітниць і впевнено ходіть у своїх перевагах завіту.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Давайте помолимось і перейдемо до сьогоднішнього біблійного заняття. Отче, ми знову дякуємо Тобі. Боже мій, ми прославляємо Тебе, Господи Ісусе. Ми славимо Тебе, Небесний Отче. Дякуємо Тобі, Дух Святий. Всередині нас живе більший. Він наш учитель, наш утішитель. Він наш керівник, наш заступник. І той, хто стоїть поруч, ми дякуємо Тобі. Хвала Тобі, Господи Ісусе. Дякуємо Тобі за завіти Божі. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти даєш нам слово віри, яким і завдяки якому
Thank you, Lord, for giving us the word of faith by which and through which our personal Garden of Eden can come to pass.
може здійснюватися Едемський сад особисто для нас.
And we thank you for the blessing of
І ми дякуємо Тобі за благословення Авраама.
in Jesus'
В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
name. Amen.
Амінь.
Амінь.
We've been talking about the blessing of God.
Ми говорили про благословення Боже.
Well, it is.
Фактично, ми говорили про вигнання з Едемського саду.
But actually, coming out of that garden fiasco, now, Adam
І це було фіаско. Адже Адам був Богом цього світу. Він мав владу зробити те,
was the god of this world.
Так, сер.
що він зробив.
He had
І він здійснив
the authority to do what he did.
державну зраду.
He committed high treason.
І коли була та мить тиску, Він просто віддав всю владу.
He just gave his authority over.
Він міг би сказати: «Забери свої лапи від моєї дружини.
He could have said, take your hands off my wife.
Замовкни».
You just shut up.
Бо Писання говорить, що вона була ошукана, а не він.
It said she was deceived and he wasn't. And he could have looked over there at her and said, baby, he didn't say we couldn't touch it,
Він міг глянути на неї і сказати: «Кохана, Бог не сказав, що ми не маємо права торкатися їх.
but just let it alone.
Просто не потрібно брати їх».
And he never took any responsibility for it.
Але він не взяв на себе відповідальність за те, що сталося.
Anyway,
В будь-якому разі, він звинуватив у всьому Бога.
Фактично звинуватив у всьому Бога.
blamed God for giving her.
Він звинуватив свою дружину, а потім звинуватив Бога за те, що він дав йому цю дружину.
Саме так він чинив.
He literally gave
Тобто він в буквальному розумінні віддав всю цю землю дьяволу.
to the devil.
І він мав владу зробити це.
He had the authority to do it.
Він не мав морального права вчинити так. Але Бог дав йому владу.
But God had given it to him.
Тому він не втручався.
God was hands off.
Бог виконав свою частину.
God did his part.
І він цілеспрямовано дав йому нагоду покаятись.
He purposely gave him every point there to repent.
Але Адам не скористався нею.
And he didn't do it.
Як ми вже сказали вчора,
That's right.
Вірно?
Бог одразу почав працювати над поверненням цього саду, щоб повернути все це назад.
So now, as we said yesterday, he began right then to get that garden back, get this whole thing back.
План вже було запущено.
The plan was already in motion.
Тож давайте відкриємо повторення закону.
Now let's go to the book of Deuteronomy.
Так, сер.
У 28 розділі записане благословення Господнє, благословення Авраама.
28th chapter is the blessing of the Lord blessing.
Подивіться на другий вірш.
Look at the second verse. All these blessings shall come on thee and overtake thee if you will hearken, if you will listen to the voice of the Lord thy God.
«І прийдуть до тебе всі благословення оці, і сповняться на тобі, якщо будеш слухатися голосу Господа Бога твого».
Сьогодні ми би сказали, якщо будеш керований духом.
Так, просто роби те, що я кажу тобі робити.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно.
Тобі потрібно послухати. Просто зроби це. Це віра.
Так, сер. Так, сер. Абсолютно вірно. Благословений ти у місті, благословений на полі. Благословений плід утроби твоєї, плід землі твоєї, плід отари твоєї, і плід твоїх волів, і плід твоїх овець.
Давайте поговоримо про отару.
Гаразд.
В англійській мові це слово схоже на інше слово. Це слово отара або свійські тварини.
Звичайно.
Гаразд. Відкриємо 28 розділ Повторення закону.
28. What's that?
Що це?
That's the
Це четвертий вірш.
Четвертий вірш.
oh, wait a minute.
Ні, хвилиночку.
I'm in the wrong app.
Я відкрив не те місце. Перейдімо до іншого біблійного застосунку.
Гаразд.
Okay. Wouldn't it be strange?
Було би дивно сказати: відкрийте, будь ласка, свої айпеди.
Everybody open your iPad. So
Отже, ми переходимо до 28 розділу повторення закону.
we go okay, 4.
Гаразд. Четвертий вірш. І ми звертаємось до словника.
And the increase of thy kind.
Приріст отари твоєї – це на івриті.
There it is in Hebrew.
Елеф.
Елеф.
Cattle,
Воли,
oxen,
вівці
in farming as a possession.
та інші тварини на фермі.
That's all the equipment you need to do what you're called.
Тобто все спорядження, яке вам потрібне, щоб виконати те, що ви покликані зробити.
Greg, that was the, I use that a lot.
Грегу, це було... Я часто користуюся цим.
That was, I went there
Я звернувся до цього, вірячи Богу, про наш літак Citation 10,
believing God for that Citation 10,
про абсолютно новий реактивний літак, повністю оплачений без боргів.
for a brand new jet, debt free. I needed that jet.
Мені потрібен був цей літак, бо той, яким я володів, був занадто повільний, і я не міг вилітати на ньому за межі Сполучених Штатів,
The one I had was too slow and I couldn't get out of the United States or this North America. I needed to go international, and I needed to go fast.
за межі Північної Америки. А мені потрібно було літати до інших країн і робити це швидко.
92% of the speed of sound. You know, that airplane was the same speed, and we're still flying it today.
Цей літак розвиває швидкість, яка відповідає 92% від швидкості звуку.
That's the same speed as the F-86 in the Korean War.
Чи ви знали, що цей літак розвиває таку швидкість?
Це щось чи не так?
It was subsonic, well, so were we.
Як у F-86 під час Корейської війни.
But in the dive test, of course, it had to go supersonic.
Він був дозвуковим, але під час випробувань він мав розвивати надзвукову швидкість.
Anyway, I was using that because of that.
І саме тому я користувався
I needed that.
Він був вашою отарою.
ним. Мені це було потрібно.
That's the blessing of the Lord.
І це благословення Господнє.
Everybody reads K-I-N-D, not K-I-N-E.
Прочитаємо це ще раз. Отара, а не щось інше.
It's pronounced kind, kind.
Це вимовляється як отара. Ось воно.
There it is.
Це інструменти, які вам потрібні для того, щоб робити те, що
Oh, yes.
Так.
Бог покликав вас робити.
Чи вам потрібні воли?
You need oxen.
Чи вам потрібні вантажівки?
You need a truck. You need computers.
Вам потрібні комп'ютери.
Yeah.
Так.
That's what I used to believe for DirecTV.
Я використовував це, коли вірив про вихід на медійні
Хвала Богу.
I called George Terry.
платформи. Я зателефонував Джорджу і Террі і сказав: послухайте, отаре.
I said, look, kind. He said, what? I said, the kind, K-I-N-E.
І він запитав, що? Я сказав: отаре,
Yeah, <laughs> we can do that.
Так?
It came in
отаре, так, ми можемо це зробити. І це з'явилося під час запису.
Амінь.
Це слово з'явилося під час запису, так. Це благословення Господнє.
Це інструменти, які вам потрібні. Все, що вам слід зробити, все, що Господь покликав вас робити у благословенні, знаходиться там.
Де моя телекамера?
Якщо ви просто почуєте Його голос.
Дозвольте мені вам дещо нагадати. Це підкріплено кров'ю.
Так, сер.
Почалося все з крові тварин.
Потім кров людини через обрізання. Потім Божа кров через кров Ісуса.
Так, сер.
Завдяки їй ми живемо.
Так, сер.
Слава Богу.
Благословення Боже фактично стало тілом.
Так.
Прийшло на землю, щоб підписати угоду або завіт.
Так. Так.
Ось що зробив Ісус.
Ось що він зробив.
І всі ці завіти повертають нас на своє місце. Я називаю це драбиною. Ви йдете від Адама до Ноя, і потім відкривається все більше.
Це чудово.
Адам, Ной. Від Ноя ми переходимо до Авраама.
Я забув про Ноя, оскільки він жив під час потопу. Бог сказав Ною ті самі слова, що він сказав Адаму.
Плодіться і розмножуйтесь. Він не змінився.
Він не змінився.
Це певний шаблон.
Це певний шаблон. І потім ви приходите до Йосипа. І Потіфар побачив на ньому помазання.
Так, сер.
І що Бог був з ним. Він віддав йому все керівництво над своїм домом, і той керував всім. Звідки він знав, як це робити?
Благословення Боже на його житті.
Навчило його керувати всім господарством.
Не лише врятувало Єгипет, а також врятувало Ізраїль, бо ізраїльтяни переїхали до Єгипту. І Бог навіть сказав Аврааму: 430 років твої люди будуть в Єгипті, але я виведу їх на те місце, яке пообіцяв тобі, оскільки земля – це частина обітниці, і всі отари, які тобі потрібні будуть для землі, є частиною цього.
Так.
Бог не залишив нічого несповненим, брате Коупленд, жодної речі.
Так, правильно. Жодної йоти або риски. Жодної крапки над «і» чи риски над «те».
Так.
Все точно.
Бог такий акуратний в подробицях у всьому, що він робить. І якщо я скажу вам, що він так само уважний до найменших дрібниць, то що би він не пообіцяв вам, має сповнитись.
І вам не потрібно напружуватись, щоб виплатити оренду. Розслабтесь. Я маю завіт з Богом. Ісус запропонував мені завіт. І Він сказав:
Так.
ось стою біля дверей і стукаю. Він не звертається до невіруючих.
Ні, він звертається до віруючих.
Хоча це досяжне і для невіруючих. Але він звертається до віруючих. Я стою біля дверей вашого серця і стукаю. Я ваш Спаситель, але я не є вашим Господом. Ви пітнієте через плату оренди. Він запропонував нам завіт. Він сказав: я увійду, і мій Отець увійде. Ми прийдемо до вас. Послухайте, ми увійдемо і будемо вечеряти з вами. Ми прийдемо і будемо вечеряти з вами.
Це книга зі Сходу. І вам слід думати, як на Сході, або оновити свій розум і думати, як люди зі Сходу. Ось що зробив цей чоловік. І навіть більшою мірою, ніж я. Отже, що він тут каже? Якщо ви дозволите мені ввійти, якщо ви дозволите мені ввійти в ваш дім, то я оплачу вашу орендну плату.
Вірно.
Девіде, нам немає сенсу турбуватись про це. Він каже, я прийду і я подбаю про всі рахунки. Я виплачу ваш дім. А що вам потрібно робити? Слухати і припинити хвилюватися через це. Ну, я не знаю. Ні-ні, ні.
Пам'ятаєте, коли він сказав тому чоловіку: підійди сюди, ми прийдемо сьогодні на обід до тебе додому.
Так, злізай з цього дерева, коротконогий. Цей чоловік був...
Ви думаєте, він переживав про те, чим буде пригощати Ісуса? Я так не думаю. Я думаю, що Ісус приніс обід.
Він знав його ім'я. Звідки він знає моє ім'я?
Вірно.
Я не знаю.
Тому якщо ви дозволите йому увійти до вашої домівки, вам не потрібно турбуватись про те, що робити, щоб забезпечити щось для нього.
Чудово, чи не так?
Він це має. Я гарантую вам, що він наказав Іуді зробити це. Йди і купи обід. Ми йдемо до нього додому, бо це його характер і його природа.
Саме про це я кажу. Все це стає зрозуміліше, коли ви починаєте думати категоріями завіту. Ви починаєте думати Словом Божим.
I've turned my house over.
Я віддаю свій дім йому.
And boy, back there in that beginning, Lord and I knew anything about this, we were just learning.
І на самому початку, ще до того, як ми з Глорією взагалі щось дізналися про це, ми просто вчилися. Бог здійснював маленькі чуда, щоб забезпечити нас їжею.
God was doing little, little, little small miracles just to get us food.
Але ми були такі захоплені, що навіть не думали про те, звідки він її брав.
But we were so thrilled, we didn't care where he got it.
Ми були захоплені Словом Божим.
<laughs> We were just so thrilled with the word. And we just finally just turned everything over to him.
І врешті ми віддали все в його руки. І байдуже, про що йдеться.
I don't care what it is. He'll take care of it.
Він подбає про це, і я робитиму те, що він сказав.
What he said, I'm going to start I father in the faith, Oral.
Я навчився цьому від мого батька в вірі Орала Робертса.
Вірно.
He said, Kenneth,
Він сказав: Кеннете, якщо Бог говорить мені збудувати щось, то я починаю копати яму під фундамент.
when he tells me to build a building, I dig a hole.
Він робить те, що сказав Бог. Прислухайтесь до мого голосу.
І він справді робив це.
Серйозно.
He stood out there on St.
Він був на тому місці в Сент-Луїсі.
Louis.
І там тоді не було жодних будівель.
There's not a building on that Stood out there and prayed in tongues and interpreted.
Він стояв там і молився іншими мовами. І тлумачив. І Господь говорив йому про те, як це зробити.
And the Lord how to build this, how to build that.
Тож він приніс все.
He brought everything, he liquidated everything that he personally owned.
Він продав все, що мав. Він продав все своє майно і сказав: ніколи не починайте жодного проекту, не посіявши велике насіння.
Don't ever start any kind of project without a
Тому він приніс все і продав.
brought it all, liquidated it all.
Це було багато років тому.
This was back years ago, $100,000,
Але в нього і його сім'ї Було близько 100 тисяч доларів. Він перевів все своє майно у гроші, приніс це раді директорів свого служіння і сказав: «Ми починаємо будувати університет, і я перший, хто пожертвує на це». Він не запитав них, чи ми можемо збудувати університет. Він сказав: «Я збудую університет і буду першим, хто дав пожертвування». Він почув це від Бога ще тоді, коли зцілився від туберкульозу.
І тепер він сповнює це. В цей час.
Сповнює це.
Це чудово.
Але Бог вечеряв з ним.
Так, сер.
Він мав з ним завіт. І він сказав: у всьому є щось ключове.
He said everything has a key.
Він сказав мені про це особисто. Якщо з грішми щось не гаразд, то є ключова причина цьому.
And he said when the money's not right, there's a key issue. And only the people that live and walk by faith can find that key issue.
І лише люди, які живуть і ходять вірою, можуть знайти цю причину.
He said it's like the Chinese puzzle.
Він сказав, це схоже на китайську головоломку.
Once you find that key issue where the devil has its bottleneck,
Щойно ви знаходите ключ і розумієте, де диявол створив вузьке місце, поверніть цей ключ, і вузьке місце зникне.
turn that key issue. The bottleneck will leave, and he said most of the time it's because you're not walking in love.
І він сказав, в більшості випадків це відбувається тому, що ви не ходите в любові.
So all of these covenants are built one
Отже, всі ці завіти збудовані один на одному. Від Мойсея ми
From Moses, we go
Цей щабель цікавий.
From Moses, we Now more's revealed.
переходимо до Давида. В Давиді відкрито ще більше.
See, it started off with one man with Abraham.
Все почалося з людини на ім'я Авраам.
Then it became a nation with Moses.
Потім з'явився народ на чолі з Мойсеєм. Потім з'явилося царство.
Now it's becoming defined as a kingship, an everlasting kingship from David.
Вічне царство було обіцяне Давиду, розумієте? Він вказує на це у часі, коли благословення Боже прийде на землю до міста під назвою Віфлеєм.
He's pointing it down to a point in time when the blessing is going to come into the earth in a town called Bethlehem.
Хтось із нащадків Давида буде навіки сидіти на
Так.
And somebody from David's line will sit on the throne forever.
престолі. Від Давида ми переходимо до того, що сьогодні нам відомо як Новий Завіт.
From David, we enter into what we know as now our new covenant, us.
Це ми. І потім ми увійдемо до Вічного Завіту, який представляє собою знову ж таки Едемський сад, тобто крок за кроком.
And then we'll enter into the everlasting covenant, which is the Eden garden. So each one is a step.
Духовно кажучи, ми вже там, ми вже повернулись до Едемського саду, говорячи духовними категоріями.
Spiritually speaking, we're there. We're already back in Eden, spiritually speaking. But
Так.
Але як ви говорили про цю плоть, вона поки що туди ще не потрапила.
like you talk about the flesh, that hadn't gotten there yet. That will get there.
Ми прийдемо до цього. Ісус там, але ми прийдемо до Нього.
Jesus is there.
Грегу, знаєш, це ніколи не припиняло мене дивувати, як Богу довелося розбиратися з цими родоводами.
But we'll get there.
Ви знаєте, що диявол намагався всіма способами, які тільки існують, перервати ці родоводи, цю лінію крові, і щоб вона не потрапила туди, де мала бути, а це мало прийти через Давида.
Я спостерігав за ним. Так, сер.
Так мало статися, бо так сказав Бог.
Так.
Це виглядало неможливим, і ти приніс з собою ці записи, які
I did.
Так.
показують.
Now, here's the deal.
І ось у чому тут справа.
What if I told you there was a King David, one of his grandsons, that God will curse and put a blood curse on him?
Що якби я сказав вам, що був цар Давид, і на одного з його внуків Бог навів прокляття, наклав на нього кровне прокляття? І це сталося.
And that happened. When that happened, devil thought he had it.
Коли це сталося...
Диявол вважав, що йому все вдалося.
Боже мій, він думав, що йому вдалося це зробити.
I got
Я переміг його, я переміг його.
Він почав радіти, я переміг його, але це неможливо.
Я прочитаю вам дещо. Це книга Єремії, 22 розділ, 30 вірш.
And verse 30.
Бог виголошує кровне прокляття.
God will pronounce a blood curse. Thus saith the Lord, write ye this man childless, a man that shall not prosper in his days.
Так говорить Господь, запишіть цю людину полишеною дітей, людину прокляту на всі дні свої.
You don't ever want to hear that.
Таке навіть не хочеться слухати, бо ніхто вже з насіння його не сидітиме на престолі Давида і не пануватиме в Юдеї.
For no man of his seed shall prosper sitting upon the throne of David and ruling anymore in Judah.
Д'явол думав, я переміг.
Я переміг.
Got him.
Я переміг.
When that was said by the prophet Jeremiah, the priests went and they tore their garments and put ashes on their heads and fasted because the word's not true.
Коли це було сказане пророком Єремією, священники розідрали одяг і посипали попелом голови. Вони постились і сумували, бо їм здавалося, що Слово Боже не істинне. І якщо ви коли-небудь думали, що Слово Боже не істинне, то дозвольте мені, брате Копленд, це кровне прокляття, це прокляття на цілі
If you've ever thought the word's not true, Brother Copeland, this is a blood curse. This is a generational curse.
Так.
роди.
And those of you that think you're under generational curse, how does God get around this?
І ті з вас, хто вважає, що ви знаходитесь під родовим прокляттям, як Бог вирішив це?
Well, <laughs> he goes back to Moses and the children in the desert coming out.
Це повертає нас до Мойсея та ізраїльтян, яких він вивів з Єгипту. Був один чоловік, який мав 5 доньок, і він помер, і Писання говорить, що він помер у своєму гріху.
There was a man named Zelophehad, and he had 5 daughters. Now, Zelophehad died, the scripture says died in his sin, meaning he didn't believe.
А це означає, що він не повірив. Він був одним з тих, хто не вірив, що ізраїльтяни зможуть взяти цю землю.
He was one of the ones that didn't believe they were able to take the land.
Пам'ятаєте, що ціле покоління померло в пустелі?
Remember that generation was cut off.
Так.
But he had 5 daughters.
Але він мав 5 доньок, і ці п'ятеро доньок прийшли до Мойсея, оскільки невдовзі вони мали увійти до
Now, the 5 daughters go to Moses as they were ready to go into their promised land and all the blessings and
Так.
обіцяної землі з усіма благословеннями і
curses.
Мені це
And they said,
прокляттями.
подобається.
І вони сказали: у нас нема чоловіків, у нас нема батька, це неправильно, у нас нема спадку.
we don't have any husbands. We don't have a father. It's not right. We don't have an inheritance. So Moses goes before the Lord.
І Мойсей представив їх справу Господу. Він увійшов до скинії зібрання, щоб почути, що Бог скаже йому робити.
He goes to the tabernacle meeting to hear what God wants him to do. Didn't just give the answer.
Бог не просто дав йому відповідь. Коли Мойсей увійшов туди, Бог сказав: ось що має статися.
So when he does this, God says, here's what will happen.
Якщо жінка виходить заміж за когось у своєму племені, вона отримує повний спадок цього племені.
If a woman marries within her tribe, she receives full inheritance of her tribe.
Гаразд?
All right? So as long as she marries within her tribe.
Це коли вона виходить заміж за когось із свого племені.
So this is why I brought a chart.
Ось чому я приніс цю таблицю.
You ready?
Ви готові?
This is why you had to have a virgin birth.
Ось чому мало статись непорочне зачаття і народження.
We're coming up right here on Christmas.
Ми говоримо про це на Різдво.
Now look at this.
Подивіться на це.
This is, Jesus is of the tribe of Judah.
Ісус походить від племені Юди, також і Давид.
So is David. Mary's father, Heli, and Mary are of the tribe of Judah.
Батько Марії і Марія походили з племені Юди.
Now, their cousin is a priest.
Їхній двоюрідний брат-священник,
Her cousin, Mary's mother, Elizabeth's mom, are both cousins, but they're of the tribe of Levi.
його двоюрідна сестра, матір Марії і матір Єлизавети, вони двоюрідні, але вони з племені Левія.
Sure, he's priest.
Звісно, він священник.
Because John the Baptist is a Levite, even though it's his cousin, because that's where his family's from.
Оскільки Йоанн Хреститель з племені Левія. І хоча він двоюрідний брат Ісуса, звідти походить його сім'я, але Марія походить звідси.
But Mary marries over here. This is why the angel, Brother Copeland, the first recorded ministry of an angel in the New Testament was come to Mary.
Ось чому ангел, брате Копленд, перше записане в Новому Завіті служіння ангела, прийшов до Марії.
And then that angel goes, well, I'm sorry, but he goes to Joseph and says, the thing that's in her is of God.
І взагалі спочатку він прийшов до Захарії, але він звертається до Йосипа і каже, те, що в ній від Бога, тому одружися з нею.
You better marry her.
Йому довелося одружитися з нею, а в сім'ї Марії у неї не було братів.
So he has to marry her. So Mary will Daddy has no sons. She marries within her tribe.
Вона виходить заміж за когось із свого племені.
She marries Joseph because the angel speaks to her.
Вона виходить заміж за Йосипа, бо так сказав йому ангел.
She bypasses the bloodline.
Вона оминає цю кровну лінію.
Let me show you why.
Дозвольте мені показати вам чому.
This is why it had to be a virgin birth.
І ось чому мало бути непорочне зачаття.
Here's the legal line.
Ось законний родовід.
I didn't go all the way back to Abraham.
Я не буду повертатись до самого Авраама.
Jesse, David, Solomon, Rehoboam.
Єсей, Давид, Соломон, Ровоам.
This guy right here, there's the guy.
Цей чоловік, той чоловік. Ось людина, на яку було накладене кровне прокляття.
That's the guy that had the blood curse on it. So everybody, Joseph is right here in that bloodline.
І Йосип знаходиться у цьому родоводі. Всі, хто знаходяться у цьому родоводі, не можуть сісти на престолі Давида через те, що я щойно прочитав у книзі Єремії.
Everybody in this bloodline is cannot sit on the throne because I just read it to you in Jeremiah. Nobody from any of them can sit on the throne.
Ніхто з них не може сісти на його престолі. Як же вирішити це питання?
How do we Well, let's look at Mary.
Давайте подивимось на Марію. Ось чому у Матвія і Луки відрізняються родоводи.
This is why Matthew and Luke have two different genealogies.
Саме так.
It's why it's in there, because it's legal.
Ось чому воно тут, бо це по закону.
Look what God does.
Подивіться, що робить Бог.
Jesse, David. Oh, wait, who's this guy?
Єсей, Давид.
Nathan.
Зачекайте, хто це? Нафан.
Нафан.
It's the other son of David and Bathsheba.
Це старший син Давида і Вірсавії.
He didn't sit on the throne, but he's the other son.
Він не сидів на престолі, але він його син.
He's just as much a son of David as Solomon is.
Він такий же син Давида, як і Соломон. Але сім'я Марії, ось її батько, і батько Марії походить від Нафана.
But Mary's family, hello, right here, Mary's father is from Nathan.
І вгадайте що?
So guess what?
Ісус міг прийти через Марію.
Jesus could come through Mary. This is why it had to have a virgin birth, Brother Copeland, because there's no seed of this curse in Jesus.
Ось чому мало бути непорочне зачаття, брате Коупленд, бо в Ісусі не було насіння цього прокляття.
Правильно. Ну ж бо, хтось вигукніть.
Woo! And so Satan thought he had it.
І коли сатана думав, що у нього все під контролем, велике розчарування.
He already had this planned out.
Бог вже все це спланував.
It goes all the way back to with the daughters of Zelophehad.
Це повертає нас до Мойсея, до соньок Салпаада.
If you marry into the tribe, this is why the angel told Joseph, marry her.
Якщо ви вийдете заміж за когось із свого племені, ось чому ангел сказав йому: одружися з нею.
What's in her is of God.
Те, що у ній від Бога.
This is why they came together, they got married, and this is why God had to shut the mouth of
Ось чому вони зійшлись, вони одружились, ось чому Богу довелося закрити уста священнику,
Так, так.
the priest.
щоб все це здійснилось.
So that this thing would come to pass. He's watching over that.
Він наглядав за всім цим, і якщо Бог так докладно зробив це тут, то він так само уважний до подробиць того слова, яке він сказав вам.
Now, if he's that detailed here, or to this, he's that detailed to the word that he spoke.
Чудово, чи не так?
So if I'm in Christ Jesus, and I know people a lot of people thought they had generational curses in their family, but it's gone in my family and me
Тому якщо я у Христі, я знаю багатьох людей, у яких здавалось родові прокляття в сім'ях, але воно залишило мою сім'ю і мене завдяки Ісусу.
Так.
because of Jesus. My awareness of this, there can be no blood generational curse in me.
Я розумію, що в мені не може бути ніякого кровного родового прокляття.
The racism that was in the Stevens family is gone in my family
Расизм, який був у сім'ї Стівенсів, забрався в моєму поколінні чи роді.
Так. Так.
because of the blood of Jesus.
Амінь.
Завдяки крові Ісуса.
Так, сер.
Praise God.
Хвала
Хвала Богу.
Got
Богу.
Бог зробив все це законно.
around it legally. So in the same chart,
Отже, у цій таблиці ось законний родовід, за яким Ісус сів на престолі Давида завдяки Йосипу.
this is the legal line that Jesus could sit on the throne through David because of Joseph.
А ось і кровний родовід.
This is the bloodline, sir.
Тут кровний родовід,
Він чистий.
It's pure.
а ось тут ми.
Так, сер.
Yes, sir.
Так, сер.
You and I have been grafted into all of the covenants by the blood of Jesus, by the blood.
Ми з вами були взяті у всі завіти через кров Ісуса, Його кров.
Так.
So therefore, I'm sorry, I'm not under curse.
Тому я не, вибачте, я не під прокляттям. Люди кажуть мені, будь обережний у тому, що ти говориш. Чому?
Why?
Ви кажете мені, що кров Ісуса і точність Його Отця, щоб здійснити це, не важливі?
You're telling me that the blood of Jesus and that the Father's accuracy to make sure that came to pass is not the case?
І для тих з вас, хто вперше чує про це, ми знаємо, що ми маємо те,
Числа 26.
що говоримо. Ми маємо те, що говоримо.
Так, сер.
Оскільки Ісус сказав так, і ми віримо цьому. В моєму житті більше ніколи не буде грипу.
Again in my life.
Я робитиму все, що мені потрібно робити.
I do all of those things that I need to do.
Я добре дбаю про своє фізичне тіло. Я слухняний Богу.
I take care of my physical body.
І я правильно харчуюсь, правильно живу, правильно говорю і правильно вірю.
I obey God. I eat right, live right, talk right, and believe right. You can't put the
Ви не можете причепити мені грип. Ви не можете.
Знаєте, на конференції для служителів в мене виникли симптоми грипу не більше 15 хвилин. Були всі симптоми, і в мене була температура. Але я не припиняв посміхатися.
Але ви могли підкоритися їм.
Отак. І якби я це зробив, я би захворів.
Так, сер.
Але я просто сидів там і казав: ти не можеш покласти на мене це. Ти не можеш покласти це на мене. Я казав, брат Хейген, я не хворів жодного дня. Він сказав, в мене були чудові нагоди захворіти.
Так, сер. Так, сер.
Але я не скористався ними. Амінь. І наш час вичерпано.
Наш час вичерпано.
Джеремі, продовжуй.
Дякую, дідусь. Ви раді, що благословення Боже перемогло прокляття. Навіть кровне родове прокляття не могло вчинити опір силі благословення. Бог через Ісуса на законних підставах забрав все прокляття з вашого життя. Це хороша новина. Я закликаю вас ще раз подивитися сьогоднішню передачу на нашому сайті KCM.org.ua і також передачі цього тижня. Дозвольте істині Слова Божого збудовувати вашу віру. Ви були взяті в обітниці Божі через кров Ісуса, і нема нічого занадто складного чи великого для Бога. Брат Коупленд і професор Грег Стівенс розглядають багато історичної інформації у своєму дослідженні нашого завіту з Богом. Тому завантажте тези передач на нашому сайті. В них є місця писання, в них є пункти вчення, описання, все, про що вони говорять. Все це є, і ви можете скористатися цим, коли дивитесь передачі чи ділитесь ними зі своїми друзями, але ухопіться за це. Це допоможе вам у вашому дослідженні, і вам буде корисно мати ці тези перед своїми очима.
Get a hold of these things. It will help you in your study.
Гаразд, добре, коли ви можете слідкувати за цими тезами, і наступне, що ви можете зробити, це поділитися ними з іншими людьми.
And it helps to have some notes right there in front of you. It helps to have something you can look at, you can follow along on, and then what you do next is you turn around and you share it with somebody
Ви стаєте вчителем Слова Божого.
І, можливо, ви ніколи не вважали себе вчителем чи проповідником, але якщо до ваших рук потрапляє відкриття, ви можете поділитися ним і допомогти увімкнути світло для когось ще, так само, як ці передачі послужили вам. Поділіться цими тезами з іншими людьми, і ви побачите, як Бог зробить для них те, що Він зробив для вас. Приєднуйтесь до нас завтра. Брат Коупленд і професор Грег Стівенс продовжать показувати нам зв'язок між єврейськими святами і народженням Ісуса. Все це частина Божого мастер-плану. Дякуємо за те, що були з нами сьогодні. До зустрічі! І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.